Вздовж берега, понад річкою, стежина вузька, з тополь пух падає. Стали звичними, щоденними ми. Як роль собі обираєш янгола, то думаєш, ти один такий, світлий фарбою і звуком прозорий. Крім тебе нікого більше не втрапить у світі цім суцвіття росисте. Інших спитати би, у руці рука. Як до серця серце не стане їй, бути як однісінький скрізь, не сердься за правду. Медовий смак гіркий. Вздовж берега, понад річкою стежина, з тополь летить пух ген аж до сонця. Вічні ми, а вічність та я і ти.